Молодший син Олега відвідує цей садочок. Чоловік каже, разом з сім'єю приїхали подивитись на масштаб руйнування, адже про те, що сталося, дізнався з інтернету.
Нам сказали, що просто сталася аварія. Ну, аварії різні бувають, там трубу прорвало чи щось.
Побачене чоловіка засмучує, проте тішиться, що все сталося вночі, коли в будівлі нікого не було.
В принципі, ми всі радіємо, що так сталося, коли не було дітей. Ну, тобто, не сталося лиха. Хай наче буде так, да, і закриють садочок, ми щось там вигадаємо, поремонтують, або навіть там знесуть його і збудують новий сучасний садочок. Але хорошо, що взагалі ніхто не постраждав і всі живі, тому ми сподіваємося лише на краще.
Не знаємо, що відбулося, що будемо далі робити, теж не знаємо. Але дуже шкода.
У цьому садочку саме проводили ремонтні роботи в укритті. Батьки ж, діти яких відвідували заклад, повідомили, будували другий аварійний вихід. У К М В А ж тим часом припускають, підрядники могли порушити будівельні норми, що й призвело до таких наслідків. Нині триває експертиза, що має встановити причини руйнування, повідомили в Шевченківській райдержадміністрації.
Там робили ремонт в укритті, чи пов'язано це якось з чим, це не пов'язано, важко сказати, тому що причин просідання може бути багато. Зараз працює слідчо-оперативна група Національної поліції, де слідство, в рамках якого будуть залучені експерти, а ми зі свого боку робимо інструментальне обстеження, щоб зрозуміти, що нам далі робити, що ми маємо, який проект розробити щодо відновлення цього дитячого садка.
Абсолютно очевидно для мене, що це аварійна ситуація, провалений асфальт і частина садочку, вона ну практично пішла під землю. Ситуація не прогнозована, це відбулося, відбулося сьогодні вночі, вранку побачили.
Тепер дітей з дошкільного закладу мають перевести до інших садочків.
Дітей, їх всього тут вісімдесят було, перерозподілили в інші садочки поруч. Тобто діти не залишилися вдома, все нормально, ця проблема вирішена.
Тим часом в районній адміністрації повідомили, цьогоріч у цьому дошкільному навчальному закладі почали будівництво другого укриття і виділили на нього гроші.
Цього року близько півтора мільйони гривень, з яких триста тисяч приблизно це проєктні роботи, а далі мільйон двісті на цей рік і мільйон шістсот ми запланували на наступний рік.
Причини, які призвели до аварії, з'ясують слідчі районного управління поліції. Вже розпочато відповідне провадження. Катерина Лебединцева, Максим Масленіков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».